Привіт! Скажіть чесно, хто з вас у дитинстві мріяв мати машину, яка може не тільки ганяти на шаленій швидкості, але ще й стріляти ракетами та кулеметами по ворогах? Я думаю, майже кожен. І сьогодні ми згадаємо гру, де ця мрія стала реальністю. Це був справжній симбіоз перегонів та бойовика у стилі Джеймса Бонда. Гра, яка дарувала відчуття, ніби ти головний герой шпигунського екшену. Її можна було зустріти в аркадних залах, а трохи пізніше на домашніх консолях. Вона змушувала витрачати всі монетки на ще одну спробу, бо хотілося проїхати хоча б трішки далі. Сьогодні ми поговоримо про легенду вісімдесятих, про гру, яка стала символом шпигунських перегонів – Spy Hunter. Історія Spy Hunter почалася у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, коли компанія Bally Midway шукала нову ідею для аркадних автоматів. Ринок був переповнений клонів Pac-Man та простих шутерів, тож треба було щось свіже. Натхненням для гри стали популярні тоді шпигунські фільми, особливо історії про Джеймса Бонда. Розробники вирішили поєднати гонки з бойовиком, дати гравцеві не просто кермо машини, а справжній шпигунський автомобіль, наповнений зброєю та гаджетами. Так народилася головна машина гри. Вона могла стріляти з кулеметів, випускати ракети, а ще викликати спеціальну вантажівку, де її ремонтували чи озброювали новими іграшками. Це виглядало дуже круто, особливо для початку вісімдесятих. У результаті Spy Hunter моментально завоювала популярність у аркадних залах. Гравці вставляли жетони знову і знову, аби проїхати ще трішки далі і відчути себе героєм шпигунського фільму. І що цікаво, гра не мала фіналу. Вона тривала доти, поки вистачало ваших нервів, реакцій та грошей. Що по сюжету? Ти таємний агент за кермом надсучасного автомобіля. Твоє завдання – знищити ворожих шпигунів, терористів і злочинців, які не дають спокійно жити світу. У грі це проявлялося у вигляді нескінченної дороги, де тебе постійно переслідували небезпечні машини, мотоциклісти з кулеметами та навіть човни на річках. Жодних кат-сцен, жодних пояснень, усе залишалося в уяві гравця, але саме це робило гру особливою. Кожен міг сам домислити історію. Для когось це було завдання уряду, для когось особлива війна з мафією, а хтось уявляв себе новим Джеймс Бондом. Тобто сюжет Spy Hunter був дуже простим – виживи, знищ ворогів і тримай дорогу під контролем. Але завдяки атмосфері, відчуттю адреналіну він сприймався як справжній шпигунський екшен. Після того, як Spy Hunter підкорила аркадні зали, гра почала подорожувати по різних консолях і комп'ютерах. І кожна версія мала свої особливості. Версії для Atari були максимально спрощені, але саме це робило їх особливими. Ти міг грати вдома і відчути себе частиною оригінальної аркади. Комп'ютерні версії для Commodore шістдесят чотири та Spectrum додали трохи своїх фішок, особливу піксельну графіку, характерні звуки і навіть нові рівні на деяких платформах. Це був спосіб відчути Spy Hunter на домашньому П К, а не лише в аркаді. ен і ес-версія принесла аркадний екшен додому. Звісно, графіка не стала краще, менше деталей на дорозі, але дух оригіналу залишився, стріляти по ворогах і викликати сервісну вантажівку було так само захопливо.
А далі настала епоха три D. У Spy Hunter дві тисячі першого року для PlayStation два, GameCube та Xbox усе стало об'ємним. Дорога, локації, вороги. З'явилися кат-сцени, автомобіль можна було модернізувати прямо під час гри, а вороги ставали хитрішими. Геймплей став набагато різноманітнішим і з'явилося відчуття справжнього шпигунського екшену. У Spy Hunter два трохи збільшилась кількість місій, вороги стали складнішими. У No Way to Run дві тисячі шостого року відважного героя, якого грав Двейн Скала Джонсон, вже можна було виводити з машини і вести бій від третьої особи. Сюжет став більш відчутним, але класичний дух безперервної гонки та аркадного екшену трохи відступив. І наостанок, у дві тисячі дванадцятому році на PlayStation Vita та Nintendo три D S вийшов порт, який повернув геймплей ближче до оригіналу. Компактний, але з усіма улюбленими фішками – зброя, гонки, вороги. І хоч графіка стала сучасною, гра залишалася легендою шпигунських перегонів. Отже, Spy Hunter – це більше, ніж просто аркадна гра. Вона показала, що гонки можуть бути небезпечними, стрілянина захопливою, а автомобіль справжнім шпигунським інструментом. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року гра пройшла довгий шлях від аркадних автоматів до домашніх консолей, від два D до три D, від простого виживання на дорозі до сюжетних місій. Кожна версія додавала щось своє – нові вороги, трюки, трохи сюжету, нові платформи, але головне, залишалося незмінним відчуття шпигунського екшену і адреналін на повну швидкість. Навіть сьогодні, коли ми бачимо сучасні ігри з відкритим світом та реалістичною графікою, Spy Hunter залишається класикою, яку варто пам'ятати і пробувати. Якщо вам сподобалось занурення у світ шпигунських перегонів і ностальгії по класичній аркаді, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково залишайте коментарі. До нових зустрічей, друзі! І нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.